Пройшло троє суток. Ось на планшетах в цій сім'ї. Насчитав таке, як 33 кліща впало на треті сутки. Ну і тут десь так само. Так само, плюс-мінус може. Ну а на цій рекордістці тут більше 100 кліщів, а то може і більше. Треба її поглядати за нею та може ще обробити. Через кожні сутки протираю тряпочкою і засовую. Ну, в общем, завтра подивлюсь, що буде на четверті сутки. Муравки носять. Тут уже з краю розпечатують, переносять медок, наверно, і тут ось на планшеті. Ну, це таке, всім удачі, пить добро.